Вітаю, дорогі шестикласники! На минулому уроці ви вже дізналися про вегетативне розмноження рослин. І наша подорож триває. Сьогодні поговоримо про квітку та її будову. Іммануїл Кант сказав, квіти – це вільна краса в природі. А чому? Ви дізнаєтесь сьогодні. Квітка – це видозмінений, нерозгалужений та обмежений у рості пагін, що служить для статевого розмноження покритонасінних рослин. Розвиваються квітки як на верхівці стебла, так і в пазухах листків генеративних бруньок. Частини квітки здійснюють захист утворів статевого розмноження, формують гамети, забезпечують запилення та запліднення. Після запліднення із насінного зачатка, який міститься в маточці, формується насінина. У насінині є захищений шкіркою зародок та запас поживних речовин. За настання сприятливих умов насінина проростає і дає початок новій рослині. Основними функціями квітки є утворення чоловічого жіночого гаметофітів, утворення гамет, сперміїв та яйцеклітин, запилення, запліднення, формування насіння і плодів. Квітка складається з квітконіжки, квітколожа, чашолистків, пелюсток, тичинок та маточки. Квітконіжка – це частина квітки, яка прикріплює її до стебла. Це видозмінене стебло пагона, що розташований між верхнім листком і власне квіткою, тобто між вузлям під квіткою. Більшість квіток містяться на квітконіжках, а ті, що їх не мають, називаються сидячими. Квітколоже – це вкорочена частина квітки, на якій розташовані всі інші її складові елементи. Всі частини квітки закладаються на квітколожі. Оцвітина складається з чашечки та віночка. Чашечка складається з листочків, чашолистків, які здебільшого забарвлені в зелений колір. Кількість чашолистків різна, вони можуть зростатися між собою або бути вільними. Чашечку, у якій чашолистки зрослися між собою, називають зрослолистою, в іншому випадку – вільнолистою.
Віночок – це здебільшого забарвлена й добре помітна частина квітки. Віночок складається із різноманітних за формою та забарвленням пелюсток. Це зв'язано з біологією запилення, бо основна функція віночка – це приваблення запилювачів і сприяння запиленню. Андроцей – це сукупність тичинок квітки, що служать для утворення пилку, а з них – сперміїв, які при заплідненні несуть ознаки чоловічої статі. Гінецей – це репродуктивна частина квітки, утворена одним, кількома мегаспорофілами або плодолистками. Плодолистки, зростаючись краями, утворюють замкнене містище, де формуються насінні зачатки. Тичинки або мікроспорофіли складаються з тичинкової нитки й пиляка. Тичинкова нитка зазвичай має циліндричну форму, хоча бувають і плоскі крилаті нитки. Пиляк іноді сполучений із в'язальцем на деякій відстані і буває нерухомим. Маточка може утворюватись з одного або кількох плодолистків і складається з трьох частин – приймочки, зав'язі і стовпчика. Типи квіток за наявністю тичинок і маточок. Бувають статеві й нестатеві. Статеві мають і тичинку, і маточку. Поділяються на двостатеві, якщо є і тичинка, і маточка, і одностатеві – наявність тичинки або маточки. Нестатеві називають ще стерильні, тичинки та маточки відсутні. Стерильні квіти є у соняшника. Типи квіток за особливостями будови. Бувають трубчасті, язичкові, несправжньоязичкові і лійчасті. Трубчасті квітки. Усі пелюстки в нижній частині зрощені у трубку, яка у верхній частині розширюється і закінчується п'ятьма зубчиками у вигляді зірки. Є п'ять тичинок і маточка. Язичкові квітки також мають п'ять тичинок та маточку. Їхні пелюстки зростаються у вигляді язичка, звідси й назва, що на верхівці закінчується п'ятьма зубчиками. Із язичкових квіток складається суцвіття кульбаби.
Несправжні язичкові квітки. Зовні схожі на язичкові, але на верхівці їхнього віночка лише три зубчика. Вони не мають тичинок, а часто й маточки. Їхнє яскраве забарвлення приваблює комах-запилювачів до суцвіття. І лійчасті квітки також слугують лише для приваблення комах-запилювачів і тому не мають тичинок і маточки. Віночок утворений зрослими у вигляді лійки яскраво забарвленими пелюстками. Цікаво знати, найбільшою у світі є квітка рослини під назвою рафлезія. Вона величезна, червонувато-коричнева, строката, діаметр квітки один метр, вага до десяти кілограмів. Усередині її величезної чаші збирається від п'яти до семи кілограмів води. Весь процес розвитку триває дуже довго. Перші бутони з'являються лише через три роки. Квітковий бутон дозріває ще дев'ять місяців. Після цього квітка існує лише декілька діб, потім перетворюється на незрозумілу чорну масу. Ця квітка є рослиною-паразитом. Вона приєднується до іншої рослини і так отримує все, що потрібно для життя. За допомогою спеціальних присосків у вигляді паростка рафлезія проникає до коріння рослини жертви. На цьому наша подорож підійшла до кінця. Більше цікавої інформації можете знайти на блозі, перейшовши за ку ар кодом. Дякую за перегляд!